Тату, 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 я тут. Я живу у кожному промені сонця. Я в кожній хмаринці пливу і заглядаю у рідне віконце. Тату, тату, не плач, бо я теж сумую за мамою і вами. Та зі мною тут сотні стоять і тисячі генно там за плечами. Тату, чуєш шум прапорів? Ми повернемося ще в Україну. У серцях вже майбутніх синів, в душах тих, хто прийдуть нам на зміну. Тату, тату, а ви ще живіть, як зустрінемося з вами у хмарі, про вітчизну мені розкажіть, чи у волі вона і у славі, чи не марно віддали життя у відважній борні сини і дочки. Вітер вгору підносить сміття, холод віє за комір сорочки.
Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Михайло Федак. Тату.